Майже одинадцять тисяч квадратних метрів, на обігрів яких в опалювальний період йде майже двісті тисяч гривень на місяць. двадцять сьома рівненська школа – одна з найбільших у місті, але і проблем має чимало. Одна з них – гордість і водночас найбільший головний біль – басейн. Тут навіть вікна замінені та переобладнана система вентиляції. Проте найголовнішого – теплої води у ньому немає вже п'ять років. А все через аварійність мережі і не лише воду, а й теплопостачальної.
Щорічно в опалювальний сезон відбувається порядка двох-трьох аварій, які, ну, під час яких замінюється порядка десяти метрів траси, а сама траса знаходиться в плачевному стані.
Ускладнює ситуацію ще й те, що ця школа – крайня точка від котельні, і частина цієї аварійної мережі обігріває ще й болото та ґрунт на шляху тепла до навчального закладу. три-чотири градуси Цельсія до школи таки не доходять. Аби замінити трасу, місцеві чиновники підрахували, необхідно півмільйона гривень і вирішили, це недоцільно. І це далеко не єдина біда в збереженні тепла у закладі. Ось вона, одна з основних проблем не лише цієї школи, а усіх навчальних закладів Рівного. Силікатна цегла, з якої побудоване приміщення. За підрахунками енергоменеджерів, лише двадцять сьома школа за рік через холодні стіни втрачає двісті шістдесят дві тисячі гривень. Другу сходинку в тепловтратах посідає плаский дах, через який випаровується ще сто тридцять вісім тисяч гривень. Далі старі дерев'яні вікна, а це ще тридцять шість тисяч. Щоправда, у цій школі частину вікон вже замінили, і ефект на термометрі, кажуть, помітили одразу. Додати сюди ще застарілу систему водопостачання, незачинені підвальні приміщення, і сума набігає доволі кругленька. Крім того, за словами фахівців, навіть тюль, який закриває батареї, знижує ефективність радіаторів на двадцять п'ять-тридцять відсотків. двадцять сьома школа стала першою у Рівному, де провели такий прискіпливий енергоаудит. Фахівці ЕСКО Рівне запропонували кілька шляхів виходу із ситуації. Насамперед, це автономна котельня і, можливо, з тепловими насосами. Вартість проекту коливається від п'ятисот тисяч до півтора мільйона гривень. Він окупиться за чотири-шість років і дасть змогу економити в середньому півмільйона гривень на рік.
Зараз буде розбито на дві частини. Перше, є питання, такі, от бачите, тюль висіла, ну, умовно кажучи, там є такі питання, які можна організаційним шляхом, вікно не в підвалі відкрите. Це все можна вирішити без мільйонних капіталовкладень. Оце буде ця група займатися тим, буде аудит і буде контролювати, щоб це було зроблено. А є питання, які пов'язані з капіталовкладенням, будемо зарахувати разом, виділяти гроші і так по школі, по школі робити. Зараз ми зробили дві школи. Мені здається, що цей проєкт досить ефективний.
Ідею встановлення індивідуальної котельні у школі вітають. Тоді, кажуть, в закладі нарешті з'явиться гаряча вода, запрацює басейн і буде постійна температура у класах. А міський голова переконує, двадцять сьома школа – то лише пілотний проект. Таким чином обстежуватимуть усі навчальні заклади міста, а згодом і інші комунальні заклади. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».